Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Євангеліє подає нам покликання різних апостолів. Це різні люди. Вони мали свій приватний життєвий досвід, вони мали свою картину світу, яка, очевидно, була сформована в першу чергу тим знанням, цим релігійним світоглядом, а також суспільством, в якому вони виховувалися і виростали. Але, без сумніву, це були окремі особистості своїми характерами, темпераментами і різного роду моментами сприйняття світу і життя. Господь кличе тих людей по своєму божественному розумінню. Власне, їх. Він міг би покликати відомих і знаних філософів цього світу, якихось впливових людей, які би своїм розпорядженням, чи своїм інтелектом, чи своїм авторитетом, чи певним адміністративним ресурсом наказали дуже багатьом іти за ними, і не було би ніяких нюансів з послідовниками. Але Господь кличе з таких дуже простих, зазвичай публічно незнаних людей, які щось там кожен робив у своєму життю, мали якісь певні свої заняття, зазвичай, зазвичай займались рибальством. І він їх кличе на апостолів. В цьому справді проявляється сила Божа. Не величезними талантами апостолів, не якимось їхнім надпотужним інтелектом чи здібностями. Але Господь кличе цих людей, щоби своєю силою і благодаттю Святого Духа ширити віру Христову по світі, а вони були ось цим добрим інструментом в руках Божих. Господь дає нам ось таке дуже також цікаве розуміння сприйняття людини.
Де би апостоли перед покликанням, якщо б їм сказали, що ви будете визнані в цілому світі, що ви будете записані в історичних книгах, що ви будете шановані і згадувані регулярно, де б вони тоді, коли ловили рибу на цьому Галилейському озері, щось таке могли собі усвідомити? Вони б, напевно, такому представнику сказали, що він якийсь не сповна розуму, або говорить якусь реальну, якусь нісенітницю. Але ми бачимо, що Бог їх кличе і робить їх сильними, мудрими і наповненими благодаттю Духа Божого. Десь приблизно тим самим Господь хоче нам сказати ту саму ідею, ті самі моменти, що кожен із нас десь є такими в певній мірі звичайними рибалками свого життя. Ми щось робимо, маємо якісь заняття. Як апостоли десь там не належимо в більшості до найвідоміших умів світу, чи до людей з надзвичайно потужним ресурсом адміністративним, чи мілітарним, чи якимось іншим, щоб можна було комусь наказувати і розказувати тисячам іти за нами. Ми дуже часто, як ці апостоли, кожен на своєму озері ловимо рибу, маємо свої заняття, свою працю, свої сім'ї. І Господь нас також кличе. Кличе для того, щоб ми були великими. Ми є великими тільки через те, що Господь нас сотворив і зробив нас дітьми своїми. Ми є великими через те, що ми в Христа охрестилися і в Христа зодягнулися. Ми є великими тому, що Господь віддав за кожного з нас своє життя. Ми є великими, тому що Бог Всесвіту каже, щоб там, де я хочу, щоб і ви були. Тому не маємо права десь ображати в такому людському розумінні, чи говорити до Бога якісь там претензії, чи самі себе применшувати, що ми такі якісь незначні, що від нас залежить, ми такий ось порох в цьому світі, такі ми такі дуже-дуже-дуже такі невиразні.
Ні, Господь зробив з апостолів, апостолів зробив з рибалок. І не тільки з рибалок, там були люди різних занять. І він тим самим показує, що сила Божа, яка діє в серцях і в умах людей, вона здатна, очевидно, творити дуже великі особистості. Тому на фоні цього покликання апостолів і того, що Господь покликав нас до Святої Церкви, щоб ми були апостолами, перш за все також для себе, щоб ми розуміли, що процес навернення є багатогранний, бо ми, коли відійшли, не дай Бог, від Бога і повернулися, то є один процес навернення, а то, що ми маємо навертатися і працювати над собою кожен день до кінця життя, це є оцей постійний процес навернення. То ми в першу чергу маємо бути апостолами для себе. Але для того треба теж відчути своє, своє покликання в Бозі, що ми є достойними синами і доньками Отця Небесного, випрямити хребет, можливо, перестати себе якось самим принижувати чи надміру жаліти себе, шкодувати. Це в нашій природі трошки там поплакати, пошкодувати себе, це нормально. Ну, як кажуть, що забагато, то нездорово, щоб воно не зробилося такою регулярною практикою. І усвідомити, наскільки ми є цінні в очах Божих, що Господь, воскреснувши з мертвих, хоче і подає нам Царство Боже, і нас воскресить. То ми не є, знаєте, інструментарієм, як дуже часто представляють тоталітарні системи. Що людина – це такий от інструмент, який можна з ним зробити що-небудь. Що ми не є на рівні звичайної біології, трошки розумніша тварина, як шимпанзе або якісь інші, які там живуть в флорі і фауні. Це теж якби так представляється людина. Так, ця людина є грішна, немічна, пристрасна. Ця людина зраджує, вбиває, нищить. Але вибираємо.
Вибираємо сьогодні як апостоли, які могли сказати Христові: слухай, друже, в нас вже своє життя налагоджене. Зловили рибу, продали рибу, щось там заробили, повернулись до своїх домівок, до своїх сімей, щасливо прожили, чекаємо завтрашнього дня, тішимося погоді, сонечку, співу пташок і просто радіємо з того, що відбувається десь там в нашому житті доброго. Але ні, вони пішли за Христом. Тобто треба зрозуміти, що і в людях, цих апостолах, Господь знайшов потенціал. Вони всі шукали Бога. Вони всі чекали на Месію. Господь не взяв їх, як табула раса, таку голу дошку і щось там почав малювати. Вони також відіграли певну роль як особистості. Звідси виходить, що людина – це не просто розумніша за шимпанзе, це не інструментарій тоталітарних систем. Тому що Отець Небесний, Творець, хоче мати з цією людиною діалог. Каже тим апостолам: я зроблю все, але тих декілька відсотків, що від вас, від людей, будь ласка, запрезентуйте від себе. Тобто Господь хоче мати з нами справу з такими, якими ми є. Тому коли так багато нам обіцяно, так багато за нас заплачено, такою дорогою ціною ми куплені, маємо повагу і пошану до самих себе. Цінуймо гідність самих себе. Поважаймо самих себе, як творіння Боже, як дітей Божих. Навчимося дивитися на себе не як на інструментарій, не на як розумнішу тварину, а як на творіння Боже, яке Господь обіцяє вселити в раю, бо там, де Він хоче, щоб і ми були. Звідси це потужний меседж до того, щоб ми одні одних поважали і шанували також. Якщо Бог хоче мати з нами справу, то чому ми дивимося на свою сестру, на свого брата зверхньо, принизливо, знецінюючи?
Яким правом? Якщо хтось провинився, очевидно, є свої моменти. Ми можемо з людьми небезпечними, які ненадійні з наших сімей і родин, може, друзів, знайомих, просто якусь справу не мати, бо людина ненадійна, небезпечна. Але треба бути завжди дуже обережним, не знецінюючи, не демонтуючи, не принижуючи, не втопчуючи в болото творіння Боже. Тому й каже нам постійно католицька наука, що ми є не проти людини, а проти поганого вчинку людини. Це дуже велика різниця. Бо якщо ми починаємо бути проти людини, то ми починаємо до людини ставитися як до інструменту, як до трошки розумнішої тварини чи сильніше за шимпанзе. Ми хочемо тоді цю людину нищити, переслідувати, знецінити. А Бог каже: ні. Я за цю людину життя віддав і хочу, щоб там, де я, вона була. Тому можна сказати, що ти, Іване, зробив паскудний вчинок. Я з ним або з тобою таким, який такі вчинки робить, не буду мати певних взаємовідносин, але пам'ятати, що він є творіння Боже, що це є наш брат, наша сестра, наші батьки, наші друзі, наші знайомі, дружина, чоловік, діти. Вчимося такої поваги, пошани дітей Божих для себе, але також воно відразу піде і для інших. Покликавши простих рибалок переважно на апостолів, Господь і нас кличе для того, щоб ми були апостолами для себе, одні для одних, і щоб ми залишалися людьми і дітьми Божими. Христос Воскрес!